Відкриваємо холодний басейн і йдемо в нього пірнати. Холодна водичка зранку просто заряджає. Є. Всім привіт, у нас сьогодні тринадцятий день і восьме число. восьме червня. І ми йдемо пірнати в холодний басейн. Але першим ділом зараз летимо на турнічки, щоб все було окей. Розігріємося. Хмарки, як бачите, зараз ось такі хмарочки, досить похмуро і досить прохолодно. Ну, допустим, я не знаю, чи видно, але мурашки по шкірі трошечки є, бо вітерець прохолодний. Let's go на турнічки. Погнали. Ставимо штативчик і let's go. Чую, що йде важко, тому зроблю краще ще один підходик. І буде супер. Ой. Ну я поки басейник почищу перед підходом. Басейник відкритий, погнали в басейн. Погнали до басейну. Ось така от водичка. Ставлю. Кавусю треба пити, щоб мати чорні зуби. <laughs> Зразу резко, резко. О. О. Кайф. Після турнічка, ух. Заряд. То, що треба. Фу. Є, бой. Фу, кайф.
Клас. О, водичка просто супер. А. Дивлюся на пса, бо пес запльонтався в ланці. Точніше, він хоче ланц перекрутити через шию, а у нього щось не виходить. <laughs> Хоча наше його перекручувати, непонятно. О, клас. Оба. О. О, треба, головне, головне рівномірно дихати. А холодна водичка зранку дуже, дуже заряджає. О, ось так це виглядає. <laughs> Трошки неудобно. Одною рукою. О, клас. Влог. Влог з басейну. Всім привіт. <laughs> Нагадую, що під тим відео ставимо три лайки. Там ще один лайк не хватає, я пірнаю в холодну воду в річці. Да. Випрошувати три лайка — це дуже важко. Вилазимо з басейну. Сидіти тут довго немає сенсу, тому що привикаєш. До любої води привикаєш. Всім дякую за сьогоднішній деньочок. Зустрінемося в новому дні.